Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. І ще я вам дуже-дуже дякую, якщо ви будете писати коментарі українською мовою. І, будь ласка, без матюків, без лайок. Я вас дуже прошу, тому що такі коментарі, я розумію, що ви за мене ображені, що ви негодуєте, знаєте, що ви от в такому емоційному піднесенні, але я не можу такі коментарі виставляти, хоча вони як-то мене і підтримують, я не можу виставляти на загал. Ну, тобто, як то, пишіть мені такі коментарі культурні, культурні. Можна ж будь-яку свою думку висловити без лайок. Давайте будемо цьому навчатися. Так, мої хороші, а зараз про знижки в Італії я сказала, замовила я ліки, косметику. Ну, це навіть не косметика, це так, засоби за догляду. От, і вітамінки. Зараз все розберемо з вами. Так, угу. Буду показувати так от, як вийде. Буду показувати, як вийде. Ага, почали. Куди ж мені це все ставити? Ну, я зараз отут на цей стілець, отак от буду ставити. Так, це сюди. Буду ставити те, що я вам вже показала. Так, перше, це в мене Вікс. Вікс – це краплі в носик. Я одразу купила 4. Мені вони дуже подобаються. Вони настільки сосудозвужуючі, скільки зволожуючі, тому що вони з соком алоє. От, вони не такі агресивні, а в цю жару, в цю спеку, ну, ви навіть по відео можете почути по деяким, що в мене дуже закладений ніс. Я настільки набрікаю, що мені от час від часу потрібно щось запшикати собі, розумієте, і мати змогу дихати. Взагалі в мене з краплями сосудозвужуючими дуже-дуже неприємна така історія. Коли мені було років 30, я працювала в Україні в одній фірмі, яка, ну, скажімо так, працювала на фондовому ринку України. Я була юристом цієї фірми, але я жила в передмісті Харкова, в містечку Чугуїв. Жила я сама з донькою, сама в тому сенсі, що окрім мене ніхто не міг нам допомогти і заробити гроші. Тому я працювала, що називається, без вихідних, без лікарняних, все на ногах. І от одного разу в 30 років я підхопила таку сильну застуду, що я вам не можу передати. І мені здається, що саме в той час в мене і був оцей славнозвісний вірус, тому що я просто сходила з розуму від дуже високої температури. Я не могла дихати, мені було дуже важко дихати. І я втратила, ну, тобто я нічого не відчувала, ніякі запахи, ніякі смаки. Тобто я втратила все обоняння, осязання. От. І я хворіла десь 1,5 місяці, я не могла взагалі вийти на роботу. І це було дуже страшно, тому що, ну, в ті роки, коли я працювала в Україні, я сподіваюся, я вже 11-й рік в Італії, я дуже сподіваюся, що в Україні все змінилось на краще і все поліпшилось в плані, скажімо так, трудового права. От. І працівників так не катують, як катували нас. Ну от я не мала змогу, наприклад, хворіти. Все, якщо ти хочеш хворіти, звільняйся з роботи. Роботодавцю не потрібні хворі люди. Тому я хворіла дуже-дуже рідко. І якщо ти йдеш хворіти, ти йдеш у відпустку за власним бажанням. Все, ти пишеш розписку, тобі це не оплачують. І це було дуже страшно захворіти. І от я отак от захворіла на застуду. Я хворіла десь приблизно 1,5 місяці. Я заразила дитину. Дашунька в мене як то через 2 тижні вже більш-менш бігала, пригала, а я знову захворіла. Тобто саме на цю застуду я ніяк не могла викарабкатись, ви розумієте? Я не могла розмовляти, в мене було осипше горло, в мене був закладений ніс, я взагалі нічого не могла робити. І от десь після приблизно 1,5 місяці, отак я не з'являюсь на роботі, мені подзвонив директор і сказав, що Маріанна, ну, даруй, нам потрібен юрист, ти в нас єдиний юрист, тебе немає на роботі, або виходь на роботу, або звільняйся. Було все дуже просто. От. І я, звичайно, вийшла на роботу, хоча в мене ще була маленька температура, там десь 37,5, 37,6, отака. Але ніс був закладений. А що таке для юриста, <laughs> такого, знаєте, актора розмовного жанру, що таке закладений ніс? Це червоні очі, це ти не можеш нічого сказати, ти все говориш з таким прононсом французьким, ти постійно чихаєш, кашляєш, але я зрозуміла, що мене звільнять і чи я знайду нову роботу, я не знаю. Тому, щоб вийти на роботу, я запшикувалась ніс, і я постійно смоктала льодяники. Вони були такого, знаєте, темно-темно-синього кольору з ментолом. Як же вони називались? Як то теж в аптеці можна було їх придбати.
І оці краплі в ніс. І я отак от повністю собі заливала ніс, і тільки потім я могла щось говорити. І я собі, знаєте, сама собі сказала, що Маріанна, відкрили воду, може, й мою. Я собі сказала, в тебе є дві справи у суді, ти повинна їх закрити, і потім, коли ти закриєш ці дві справи, то потім ти вже будеш думати про те, як тобі жити без оцих крапель в ніс. Нагадаю, мені було 30 років. І я була в такому середовищі юристів-чоловіків, де і так тебе сприймають не дуже як жінку, а якщо ти постійно, знаєте, з таким носом, що з тебе все тече, то ну, це взагалі. Тому оці дві справи я закрила. І потім інша робота, інша робота, знаєте, як це буває. І потім моя колега мені каже: слухай, а ти не забагато собі пшикаєш оцих крапель в ніс? Я кажу, так мені потрібно зараз, будуть клієнти, зараз те, се, а в мене після цієї застуди в мене такі ускладнення, ну я так думала, що в мене ускладнення от саме як ніс не може дихати. От. Хоча до того я взагалі дивувалася людям, які не вміють дихати носом, в них постійно відкритий рот. Тому що в мене носик дихав, ну, перфектно. Саме до 30 років, коли я не підхопила оцей вірус. От, дуже важкий. І моя колега каже: слухай, тобі потрібно злазити з цих крапель, йди до отоларинголога, нехай він подивиться, і потихеньку давай з цих крапель злазь. Тому що, як вона мені сказала, каже, я вже 20 років, я підсіла на ці краплі, вона, моя колега, і каже, я вже 20 років на цих краплях. А вона була мене набагато старша, мудріша, я до неї прислухалась. І коли я прийшла до отоларинголога, через 6 місяців, як я оці краплі в себе вливала, він як подивився мою слизову і такий <laughs> каже, ну все, приїхали, ти підсіла на краплі. Потрібно як-то з них злазити, а злазити з них можна тільки повністю від них відмовитись. А я продовжувала працювати юристом, і мені потрібно було розмовляти, а не постійно от это, сморкатися. От. І ми там з ним розробили цілу схему. От. А у Харкові є спеціалізована клініка. Ой, зараз навіть і не скажу, на якій вулиці, ну, в центрі. Вона саме от там ухо, горло, ніс, вам там все. От. І от ми з ним розробили схему, як я з цих крапель потрішечки злазила на дитячі краплі. Потім з цих дитячих крапель я потрішечки починала вже отакими користуватися, де ну, більш, скажімо так, яка там морська водичка або сік алоє, ніж цього компоненту судинозвужуючих.
От. Це було дуже важко. Це було дуже важко. Я трималася там 2-3 місяці, потім не могла і знову запшикувала собі оцими спреями, щоб мати змогу розмовляти. Розумієте? Тому що якщо я не буду працювати, ну, хто нам з дитиною заробить гроші? От. Потім мені ще прижигали оцю слизову. Це допомогло, ну, може, ну, на пару місяців. Я менше закраплювала і більш дихала. От. Зараз, <laughs> що я вам хочу сказати. Я, от скільки це мені було 30 років, от я 18 років я борюсь от з цією залежністю від оцих крапель. Іноді в мене буває, що я навіть 2-3 дні взагалі можу про них не згадувати. Взагалі. Тобто, якщо раніше кожного дня мені потрібно було запшикувати собі ніс по 6, по 8 разів, то зараз я можу там один раз там, на 2-3 дні собі запшикаю, коли вже ну, дуже-дуже набрякає і ти взагалі не можеш розмовляти. От. Тому 4 отаких от легеньких спрея для носика, ну, мені, я думаю, вистачить десь на півроку. От. Але от в мене такий страх, знаєте, от так я налякана тим, що в мене блокує ніс і ти не можеш вільно розмовляти, що в мене завжди, коли я сплю вночі, в мене під подушкою оці краплі. Я навіть можу ними не користуватися, але в мене вдома повинні бути ці краплі. От. Під подушкою, от, у сумочці. Я можу навіть і забути, що в мене ці краплі є там в тій сумці, але вони там повинні бути як ношпа. От я вже сплю, як стара бабка, знаєте, в мене під подушкою <laughs> ношпа. От, хоча в мене приступів шлунку, ну, вже не було, слава тобі, Господи, ну, 1,5 місяці тому. Ну, от, якщо не вважати оцю швидку допомогу, що я була на швидкій допомозі і я випила 2 ношпи, ну це було вночі, вдень, а вночі я вже так, просто було боляче, я вже знала, що буду пити ту ношпу, не буду, воно не допоможе. От приблизно десь, ну, місяць, мені здається. От. Але все одно ношпа в мене є всюди, під подушкою, під, значить, в сумці і оці краплі. От. І мені подобається саме оця марка Vicks. От. Це італійська марка. І в мене від цієї марки ще є, може ви бачили в моїх попередніх відео, є така розтирачка для Зігрівання, ну це коли вже буде холодно. От, є потім отак от ароматерапія, нюхати, ментольчик такі, олівці. І от такі краплі я собі заказала, причому там були приблизно по ціні 13-12 євро судинозвужуючі краплі. А оці краплі, які мають більш такий, знаєте, зволожуючий ефект, от, вони по 7 євро були. Так, про Вікс я все сказала. Угу. А, і ще, знаєте, я коли зрозуміла, що я взагалі без крапель я не можу розмовляти, ну, взагалі, ну, коли ще мені було 30 років. І тоді не було як то youtube. Мені здавалось, що ну, я така сама. От я така сама, от, із-за того, що я завчасно не кинула вживати оці краплі в ніс, отак я собі наробила таке лихо. А потім, коли з'явився youtube, і я знову і знову намагалась від них відмовитись, від цих крапель, Боже, я подивилась, як люди швидко на ці краплі підсаджуються. От. І скільки людей вони залежать, от бідолашні, оцей ніс набрякший. Ой, як вони, знаєте, що мені допомагає? Може, серед моїх глядачів теж є. По-перше, це дитячі каплі в ніс. Нібито ти розумієш, що вони дитячі, і там маленька доза, але ти нібито і дихати можеш, і з іншого боку не так вони тобі шкодять. От. І ще, наприклад, отут є можливість отак от ножиком їх піддіти трішечки. От я навіть... Ні, зараз я не знайду от саме ці краплі. Там є така можливість їх підняти ножичком і залити туди водички, але не просто води з-під крану. Ну, наприклад, ви їх вже використали до половини, і потім ви залили ще води, тобто ви їх ще розбавили. У вас і ніс розкладається, і не так вони будуть вам спалювати вашу слизову. А ці краплі так і взагалі. Так, дійсно, тут є і сосудозвужуючий компонент, але тут 0,005%. От. І алоє вера. От, Вікс. Ну, мені дуже подобається. Дуже подобається не крапля, а дуже подобається, що вони не такі шкідливі і що мені їх зараз потрібно не дуже багато. От саме із-за цього дебільного повітря <laughs> після пожеж, ви розумієте, починаються такі алергічні реакції, коли, ну, іноді от прям от хочеться запшикати ніс. І то я зараз роблю так, пшик-пшик і все. Допомогло, не допомогло, неважливо. От, головне, щоб небагато, небагато. Тому от я зараз, от я це купила, знаєте, коли?
Ну, десь, може, тиждень тому. І от за цілий тиждень я навіть їх ще не розпакувала. От. Далі. Якщо не відходити від цих крапель далеко, ага, от я, а оце я розпакувала. Є такі ліки в Італії, вони називаються Читірідзіна. От бачите, 10 мг Читірідзіна, і тут їх 20 пігулок. Це наш український, ну, це для тих, хто живе в Італії, може, дівчата, вам стане у нагоді, це наш український цитрин. Оце цитрин, який ви п'єте, приймаєте, коли алергія, коли вам потрібно дихати, <laughs> от, при застудах, щоб не так першило горло і ніс не так свербів. Ну, тобто, от це цитрин в Італії, він називається ось так, читирідзіна. От я таки купила, і тут вони стоять копійки. До речі, я <laughs> дуже страждала, тому що, ну, не могла я з Італії собі замовити ліки. Тобто ти повинен прийти в український магазин, десь там під полою, тобі їх продавали. Люди були дуже незадоволені. Ой, ми не можемо це робити, те, се, п'яте, десяте. От. А вислати мені було нікому, розумієте? Ну, нікому ліки. Ось. І тому я коли приїздила в Україну, я собі купувала цитрин отакими пачками і везла їх в Італію. А потім, коли я працювала бейбісітером, і я працювала з однією африканкою Крістін, а вона в цієї ж сім'ї, от я була з дівчинкою, а вона була прибиральницею. От. І ще вона навчалася в університеті на медсестру. Так, на медсестру в Італії навчаються в університетах. І вона мені сказала, вона подивилася мій цитрин, я їй пожалілася, кажу: господи, ну це от останні пігулки, і що далі? І вона подивилася на головний компонент, і вона каже, так в Італії є такі ліки, це читірідзіна. Ось вони, тому купуйте, вони бувають, знаєте, в різних марках, але називаються однаково. Читірідзіна – це наш цитрин. І ще одні ліки, щоб далеко вже від таких ліків не відходити. Так, 1, 2, 2, ой! Я, знаєте, коли дивилася, чи все прийшло, ну, ладно, неважливо. Я замовила 5, зараз в коробці знайшла. Ой, ой! Я знайшла 3. Отакі. От, це, дівчата, це наш цитрамон. Це наш цитрамон. От якщо ви не знаєте, де купити цитрамон, але він вам дуже допомагає при мігренях, там голова болить, ще щось. От я обожнюю цитрамон, він мені дуже допомагає. Як казав мій кардіолог, що Маріанна, якщо тобі при болях допомагає цитрамон, ти здорова людина. <laughs> Ось. От. Тому Знову ж таки, як і цитрін, як і ці краплі в ніс, мені було важко знайти, хто б мені це привіз з України, тому ось таке я знайшла в Італії, та ж сама рецептура, тобто тут саліцилова кислота, парацетамол і кофеїн. От. І називається він неонізідіна. Неонізідіна. Але саме ось така. Там є ще нізідіна з жовтеньким таким кольором. Це не цитрамон, там інша рецептура. А от саме з червоним, отаким, от я вам покажу. Ставте відео на паузу, робіть собі скріншоти. От саме от такі пігулки – це наш цитрамон. Але не форте, а от звичайний, як цитрамон Дарниця був, я не знаю, зараз є такий. От. Єдине, що коли ти приймаєш цитрамон форте, в мене біль головний біль, це ж чоловічого роду біль, він проходить, ну, дуже швидко, ну, 5 хвилин і ти вже можеш жити. То ці пігулки в кожній упаковці тут скільки? Нічого не бачу. 12 їх. Тут їх 3. Отут одна пігулка, вона містить 25 мг кофеїну, тому вони діють не дуже швидко. Вам потрібно трішечки-трішечки полежати, ну десь може 20-30 хвилин, і головний біль пройде як від нашого цитрамону. От. Тому, будь ласка, ось, бачите. Я його купила одразу 8, тому що він чогось не продається в аптеках, отак, щоб я біля дому пішла і купила. А він саме в онлайн-аптеках його можна знайти. Отак вам ще покажу, Нізідіна. Так, ну це, мені здається, все по лікам. І далі підуть вже таке. Догляд, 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 догляд. Так, буде третя серія, третя серія. Чао-чао!